Дорогі брати і сестри. Доброго ранку. Минулої неділі літургія спонукала нас слухати страсті Господні. Закінчується цими словами. Вони запечатали камінь, запечатали камінь. Все ніби закінчено. для учнів Ісуса цей камінь позначає кінцеву точку надії. Вчителя розіп'яли, вбили найжорстокішим чином і принизливо. Він Повішений на сумнозвісній шибениці за містом публічний провал, найгірший можливий кінець. Комфорто неохочення, яке гнітило учнів, не зовсім чуже для нас сьогодні. також в нас збираються похмурі думки і почуття розчарування. Чому така байдужість до Бога. Це цікаво, чому стільки байдужості до Бога? Чому у світі стільки зла? Дивіться, є багато зла в світі, тому що нерівність продовжує зростати, і жаданий мир не приходить. Чому стільки ми є прив'язані до війн різних на фальшиву якусь уяву про іншого? А в серці кожного скільки не реалізованих очікувань, скільки розчарувань, і знову це відчуття що минулі часи були кращими, і що у світі можливо навіть у церкві все йде не так, як раніше. Коротше кажучи, навіть сьогодні надія іноді здається запечатаною каменем каменем недовіри і де є твоя твоє очікування, твоя надія? Ти маєш живу надію, чи ти маєш запечатану десь, десь в шуфляді? З такою пам'ятю, згадками? Твій спогад є такий романтичний про щось таке, що не існує. Де є твоя надія сьогодні? У пам'яті учнів залишився образ, Хрест там було зосереджено і завершено все. Все там було зосереджено, але незабаром після цього вони відкрили новий початок прямо на хресті. Дорогі брати і сестри, таким чином Божа надія проростає, народжується, відроджується в чорних дірах наших розчарованих очікувань. І це ніколи не розчаровує. Згадаємо, подумаємо про хрест з найстрашнішого знаряддя тортуру Бога. Він перетворився на найбільший знак любові про це нагадує той ліс смерті, який став деревом життя. Божі початки часто починаються з наших цілей, тому Він любить творити чудеса. Сьогодні дивимося на Хресне дерево, щоб у нас проросла надія. Щоб зцілитися від смутку, яким ми хворі, гіркотою, якою забруднюємо церкву і світ. Подумаємо, де є наша надія. Дивімося на розп'яття. Дивімося на розп'яття. Скільки людей є сумних, коли я міг ходити десь різними дорогами, зараз не можу, бо мене не залишають. Але коли я міг, то я ходив дорогами інших дієцезій, і я дивився на погляд людей. Скільки сумних поглядів? Люди, які говорили самі з собою, люди, які йшли з мобільними телефонами, які... Без такого миру внутрішнього, без надії. Іде твоя надія сьогодні? Так, сьогодні потрібно, потрібно трішки надії для того, щоб ми вилікувалися від суму. Ми за хворими є хворі сумом. Якщо ми вилікуємося від, цього, від цих поганих. Цього зла, яким ми заражаємо світ і, і церкву, дивімося на, на розіп'ятого, і що ми бачимо? Ми бачимо Ісуса роздягненого і пораненого, Ісуса, який є, власне, заатакований. Тут є наша надія. Тоді давайте зрозуміємо о цих двох аспектах надію, яка, здається, вмирає і відроджується. Найперше, ми бачимо Ісуса роздягненим після того, як вони роззіп'яли Його, вони розділи його, а одяг, кинувши на жереб, Бог. Маколя умільяціонера кого позбавили всього, його принизили Бог, позбавив себе всього. Той, хто має все, дозволяє всього себе позбавити. Але це приниження, це шлях викуплення. Таким чином Бог перемагає наше зовнішнє. Нам, насправді важко оголитися, показати правду. Ми одягаємося в зовнішнє, шукаємо та дбаємо про нього з масками, щоб замаскувати себе та показати себе кращими, ніж ми є. це є звичка робити цей, цей макіяж. Внутрішній макіяж і зовнішній, так знаєте. Трошки. Приховуватись, що ми там відчуваємо, почуваємо. Ми завжди мусимо виглядати, ми завжди мусимо так, подавати такий, робити вигляд, що ми є такими, щось поверхнево. Ми вважаємо, що головне похизуватися, щоб інші сказали добре про нас. І ми прикрашаємо себе зовнішніми зайвими речами, але таким чином ми не знаходимо спокою миру, такого, душевного, внутрішнього. Ісус позбавлений усього. Макіжата, ну він нагадує нам, що надія відроджується, показуючи правду про нас, дозволяючи впасти подвійне подвій не впадати в подвійність, звільнившись від мирного співіснування з нашою брехнею. Кажи правду принаймні, брати і сестро, тобі самі собі кажімо правду про себе, для того, щоб звільнитися від, від всіх тих фальшивих речей, які ми віримо про самих себе. Деколи ми настільки звикаємо говорити якісь фальшиві речі. І де коли ми починаємо вірити, що це правда, те, що ми говоримо, і завершуємо такі отравлені. Ми залишаємося отравлені нашими такими фальшивими, якими речами неправдивими. І це заходить в серце. Споля дітати коси інутіле, кисоно суррогативісперанса. Це є потрібно повернутися до серця, до на до простого життя, позбавленого багатьох непотрібних речей, які є замінниками надії. Сьогодні, коли все складно, і ми ризикуємо втратити нитку, нам потрібна простота, щоб заново відкрити цінність тверезості, зречення, очищення, того, що забруднює серце, і робить людину сумною. кожен з нас може подумати про непотрібну річ, якою він може позбутися, щоб знайти себе. Ось гарна вправа, 15 днів тому в парафії Святої Марти, де я проживаю, була така. Почали говорити, що в цю косеке що в цю страшний тиждень дуже добре було би зібрати речі. Які ми не вживаємо, і передати і передати їх комусь. Ви навіть не можете уявити скільки, скільки речей нам почали приносити. Це добре, деколи зменшити тих стільки речей, якими є, ми є обкладені за дивіться у вашу шафу, ефатиподивіться, і подивіться, які речі є вам потрібні, а які просто вам є не потрібні, які просто займають місце. Це Я теж можу подивитися, що дивіться в ваше серце. Дивіться в вашому серці. Скільки непотрібних речей є в вашому серці? Перейдемо в, в простоту. Вийдемо з цих стільки складних речей. Потрібно робити це очищення. Ось ця у Ми знову Йесу дивимося ferito. на розп'яття, і бачимо пораненого Ісуса. Хрест показує цвяхи, e piedi, проколюючи руки і ноги, aberto. його пробитий бік. Si але але вони ці рани додаються до ран душі. Оскільки страждання. Ісус самотній, зраджений своїми, проданий, засуджений релігійною владою і народом. Це навіть доводить до відмови від Бога. Так виглядає, що Господь залишив його, на Христі також з'являється мотив засудження.

Осісу приводі тут це за знущання, він засуджений на те, що зробив себе, царем, незважаючи на те, що його що він не здійснив злочинів, його ставлять між двома злочинцями, віддають перевагу злочинцям. Словом Ісус поранений тілом і душею, як це допомагає нашій надії. Як це нам може допомогти? Брати і сестри, нам теж боляче, коли в житті Ми маємо такі випробування. Хто не носить шрамів минулого вибору, непорозумінь, болю, які залишаються всередині, які ви намагаєтеся подолати? Йде мова про помилки, коли ви постраждали від гострих слів, недоброзичливих суджень. Бог не ховає від наших очей, рани, які пронизили його тіло і душу. Він показує їх, щоб показати нам, що на великдень можна відкрити новий шлях, дати щоби з наших ран виходило світло. Як Ісус на хресті не звинувачує, але любить. Думай про твої зранення, що тільки ти знаєш. Кожен має їх прихований в своєму серці, ці зранення. І дивись на Ісуса. І побачиш, як з цих ран вийдуть квіти світла, плоди світла. Косій in bene. Così converte на Христі любить і прощає тим, хто завдав йому болю. Так він перетворює зло, на добро. Так він перетворює біль на любов. Отже, справа не в тому, щоб життя сильно або мало тебе зранило, а в тому, що з цими ранами робити, що робити з цими ранами. Нехай вони не зараз, образуєте смутком, інакше я не можу об'єднати їх з ісусовими, які є сяючими ранами. так наші рани можуть стати джерелом надії, коли замість того, щоб жаліти себе, витираємо чужі сльози, коли замість того, щоб затаїти образу, за те, що в нас забирають, дбаємо про те, чого бракує іншим. Замість того, щоб замислюватися над собою, ми самі схиляємося до тих, хто страждає. Думайте скільки молоді. Самогубством не вибирають шляху спасіння. Сьогодні в наших містах так багато молодих людей молоді, які не бачать, не бачать виходу, які не мають надії. І вибирають іти

Коли замість того, щоб бути спраглими любові до нас, ми втамовуємо прагнення інших. Бо тільки якщо ми Перестанемо думати про себе, ми знайдемо себе. І саме завдяки цьому, що говорить Святе Письмо, наша рана швидко загоюється і надія знову заквітне. Як ми перестанемо думати про нас самих, то ми віднайдемося. Але якщо будемо постійно думати про нас самих, то ми не віднайдемося. І знову Думайте, задумайтеся, що я можу зробити для інших? Я зранений, я зранений гріхом, я зранений історією, кожен має своє зранення, що я роблю? Читаю мої зранення ціле життя. Або ставлю їх в якесь місце і з цим досвідом зранення я допомагаю іншим виліковувати їхні зранення. Це для кожного з вас, для кожного для з нас. Нехай Господь допоможе нам іти допереду.